Лабораторна робота номер 1. Визначення прискорення тіла при рівноприскореному русі. Хід роботи. Закріпити жолоб за допомогою штатива в похилому положенні під невеликим кутом до горизонту. Біля нижнього кінця жолоба покласти у нього металевий циліндр. Пустити по жолобу сталеву кульку, одночасно включивши секундомір, і виключити його в момент дотику кульки до циліндра. Визначити час руху кульки. Записати значення часу до таблиці. Вимірювальною стрічкою визначити переміщення кульки. Дані занести до таблиці. Повторити дослід 5 разів, змінюючи величину переміщення. Запишіть результати вимірювань переміщення і часу в таблицю.